В мене на зв'язку народний депутат, полковник Центру спецоперацій «Альфа» Ес Бе У Роман Костенко. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
І доброго. Я хотів би вам загальне питання про фронт. Британська розвідка повідомляє, що Росія почала найпотужніший за дев'ять місяців наступ на сході України. Ну, тобто, звучить це прям супер. А як ви можете прокоментувати цю інформацію? Чи дійсно це масштабний наступ?
Ну, е, <clears throat> масштабний наступ, е, коли ми говоримо, от ми маємо розуміти стратегію, що як коли ми говорили раніше найпотужніший наступ, це Росія на початку війни наступала на всіх напрямках. Це Херсонський напрямок, там Миколаївський, південний, скажімо так, е, <clears throat> на Запоріжжя, на східному напрямку. Це був масштабний напрямок. Зараз ми бачимо, що Росія, те, що вони називають масштабним наступом, це є навіть не стратегічний наступ, а наступ тактичного масштабу, яким вони намагаються захопити Авдіївку, охопити і винудити або взяти нас в оточення, або винудити наші війська, які там знаходяться, до відступу. Тому якщо е, там ідуть сильні бої, там обороняється, е, там обороняється наша бригада, е, ну, наші сили оборони, але якщо брати в масштабах, якщо, скажімо, такий тактичний рівень, це в них є наймасштабніший, який вони тільки можуть, то це означає, що не все добре в Російській Федерації зараз по підготовці саме до наступу. Але саме якщо ми беремо конкретно цей участок, де вони працюють, то дійсно росіяни стягнули там велику кількість військ, і основне їх завдання – це, звичайно, відтягнути наші, таке саме, як було на Куп'янському і Лиманському, де вони також ведуть активні дії, відтягнути наші резерви від стратегічного для нас і для них напрямку, це південний напрямок, напрямок Роботіно е- і напрямок Токмака, для того, щоб ми е- переконцентрували свої війська саме на ті напрямки, де нам загрожує, ну, скажімо, небезпека, де вони її створюють. Тому він є масштабний саме за е- тими ознаками, що, да, дійсно, мабуть, після Бахмуту вони не проводили таких масштабних наступів, а перейшли до стратегічної оборони, тому що ми проводили наступальну операцію.
А що стосовно... Так, що стосовно Авдіївки, хотів вас спитати. Більд пише про поразку росіян там надзвичайно двісті військових там за добу, шістдесят танків та Бе Те Ер. А, як ви можете конкретно Авдіївку прокоментувати? І чи є у вас інформація стосовно втрат з українського боку там?
Ну, ми ж не говоримо про втрати з українського боку. <clears throat> Вони дійсно є, тому що ворог сильними, <clears throat> ще раз кажу, сконцентрував велику кількість військ на цьому напрямку. Для них це важливо з точки зору, ще раз кажу, відтягнути наші війська і взяти в оточення це місто. Ворога давно не було ніяких перемог, тому тут багато зійшлося на цьому напрямку, і перемога їм потрібна, і успіх їм потрібен, тому що останній успіх, який був у росіян, їм принесли вагнерівці, яких вже, в принципі, скажімо так, на нуль помножили, і їх керівництво також. І, але росіяни до сих пір, скоро вибори Путіна, а росіяни пам'ятають тільки те, що вагнерівці за великими силами, великими жертвами захопили Бахмут. А армія Російської Федерації по факту нічого не захопила, після того тільки здала Херсон і відступила, перегрупувалась з Харківської області. І зараз ми їх продавлюємо там наскільки можемо на Запорізькому напрямку. Тому, звичайно, що їм важливо, важливий цей напрямок, і вони будуть туди кидати війська. І зараз, звичайно, увага нашого командування прикута до цього напрямку, і вони будуть приймати рішення щодо маневру тими чи іншими резервами.
Пане Романе, вас переб'ю, звернусь до наших глядачів в Києві, в області, зокрема, зараз повітряна тривога. Якщо є можливість швидко перейти в укриття, треба це зробити. Я не знаю, з чим вона пов'язана станом на цю секунду, але, але буду повідомляти. А, а вам, пане Романе, поставлю питання. Є інформація стосовно ПВК «Вагнер», які вже не воюють ніби, ну, як мінімум в тому складі і масштабі в Україні. Однак з'явилася нова ПВК «Редут», яка підпорядковується Міністерству оборони Російської Федерації. Наскільки це серйозна загроза для України? Що ви знаєте про цю ПВК?
Ну, ми ж <laughs> бачили, що Міністерство оборони з тих пір, коли, в принципі, Вагнер, ну, ще, мабуть, паралельно з Вагнером почали створювати, в них кожна організація, навіть «Газпром» почали робити свої власні Ч В К, але потім, коли е, сталося похід цей невдалий на Москву, їх почали підпорядковувати Міністерство оборони. Тому що, ще раз кажу, Міністерство оборони побачило, що Вагнер досить ефективно використовує в тому числі і е, ув'язнених, і має якісь перемоги, він їх може легко. Чому Вагнер так, скажімо, досягав успіху? Тому що вони використовували ув'язнених, яких ніхто не рахував, вони їх могли використовувати так, як звичайних мобілізованих. Росія і так своїх людей не жалкує, а за ув'язнених взагалі ніхто не питає. Тому вони вирішили, що ці перемоги можна взяти до себе. Все просто, Вагнера немає, вони роблять такі самі, по такому самому принципу П В К, ставлять туди командирів, і таким чином вони можуть за допомогою цієї живої сили проводити такі самі операції, в яких можуть хвилями просто ложити, класти своїх людей. Тому вони їх використовують на різних напрямках, на більш таких загрозливих, де, де звичайні, вони розуміють, мобілізовані не підуть, тому що з ними немає ніякої домовленості, такої, як, наприклад, з ув'язненими.
Ну, тобто, реальної там масштабної загрози вони не несуть. Це таке розпорошення.
Ні, ну вони несуть, ну, несуть, звичайно, несуть. Будь-які солдати Російської Федерації несуть, а вагнерівці – це ті, які, е, ну не вагнерівці, а Ч В К, часто розуміють. Ви розумієте, що Ч В К, вони ж теж е, різні є. Тобто є, як називаю, породисті Ч В К. Це ті вагнерівці, які були з самого початку, які наймалися з кращих бійців спецпідрозділів, які воювали в Сирії, які воювали в Африці. Туди йшли люди з е, добрим бойовим досвідом, з е, воєнним досвідом, з досвідом е, бойових дій, і вони там отримували хороші зарплати, і таким чином їм давали виконувати серйозні воєнні операції, які іноді навіть там Збройні сили Російської Федерації не могли виконати. А є ті е, м, команди, які були набрані вже під час війни, яких там вони швидкоруч навчали, і вони теж вважались П В К «Вагнер», але в них такої підготовки немає, і е, вони тут не за що, не за рахунок майстерності або тих навиків, яких в них були, а просто за рахунок живої сили, як коли вони могли створити плотність вогню, от як навіть в Бахмуті розповідали хлопці, які там були, що вони посилали цих е, бійців до наших позицій, там якийсь будинок там багатоповерховий, ми їх знищували, вони таким чином дивилися і засікали, де знаходяться наші позиції, і почала, починала працювати артилерія. Ми відступали в наступний будинок, вони знову хвилю вагнерівців. Де ми їх знищимо, вони розуміли, там наступний будинок, і знову починала артилерія. Таким чином, як розвідку боєм проводили, кидаючи хвиля за хвилею своїх вагнерівців на убой.
А, давайте про нас, не про них. А, останнім часом багато розмов про втому тих, хто зараз захищає на фронті, на передовій, втому українських військових і нагальну, нагальну потребу у посиленні мобілізації. Як ви оцінюєте можливості виправити цю ситуацію? Чи є можливість її дійсно посилити?
Ну, втома, вона дійсно є, і вона там залежить більше чи менше від того, де знаходяться безпосередньо бійці. Я там сумніваюся, що є, вона, можливо, різна, тому що е, я думаю, що є, є у когось втома і десь там в, в тилу, наприклад, хтось працює в Києві, там хтось в Генеральному штабі, хтось десь на в західних областях, і вони, можливо, через час теж втомилися. Але це не та втома, наприклад, бійців, які безпосередньо знаходяться в окопах і кожного дня е, по ним прилітає, або кожного дня вони ризикують своїм життям. Це різна втома. І, звичайно, оця втома для нас важлива, от на неї потрібно звертати увагу, і ми розуміємо, що зараз потрібно робити все, щоб цих е, людей, як мінімум, мати можливість проводити часті ротації, тому що люди, у нас є частини, які з початку бойових дій е, знаходяться на передньому краї, а є частини, які ще в, е, в АТО були при проведенні антитерористичної операції, і вони так і не вийшли, і так само от, е, тримають рубежі на тій же Мар'їнці або на інших напрямках, і там дійсно втома, хоча там міняються.
А чи не проводяться, вибачте, а чи не проводяться ці ротації, якщо, ну, я, наскільки я розумію, окрім мобілізації, існує і таке поняття, як резерв, так чи інакше є військові, які зараз не на передовій, і ротація між ними може відбуватися щонайменше.
Так, командири намагаються е, міняти там за рахунок там створення там четвертих батальйонів в підрозділі, за рахунок там е, інших, але іноді в підрозділах не вистачає людей, і питання ротації, воно стоїть дуже гостро. Навіть якщо ти, наприклад, втома навіть є не тоді, ми ж розуміємо, що одна справа, коли ти відвоював там три місяці і вийшов на місяць хоча б там на відновлення або ще, а коли ти, наприклад, три дні відвоював, три дні відпочив, або тиждень відвоював, місяць, а ти ж місяць відпочив, все рівно ти постійно і так місяць за місяцем втома накоплюється. Тому, звичайно, втома є, особливо тих людей, які на передовій. Звичайно, нам потрібно робити все, щоб була ротація. Резерви, вони є, але зараз всі резерви, вони, ви самі знаєте, вони на вагу золота, вони використовуються на найбільш таких загрозливих напрямках, і в будь-який момент ми маємо, маємо мати можливість їх використати. Якщо, наприклад, от такий, така ситуація, як на Авдіївці, наприклад, туди відразу потрібно посилення і артилерії, і техніки, і особового складу для того, щоб, тому що що таке наступ? Це концентрація максимальна, максимальних сил противника в одній точці. Звісно, і нам доводиться нарощувати свої війська, які стоять в обороні.
А глядачі запитують, процитую, чи стане Авдіївка новим Бахмутом? Ну, таке просте питання, але воно дуже близьке людям.
Та я розумію, я розумію, знаєте, це, це на кшталт питання, коли закінчиться війна, або ми зараз на середині, або там більше на початку, або більше вже в кінці.
Угу.
Ніхто не знає. Ніхто на це питання не дасть відповідь, ні е, главком Залужний, ні, е, я не знаю, ні президент Байден, ні президент Зеленський, е, ніхто не дасть, тому що це війна, і все вирішується часто, ну, багато вирішується безпосередньо на полі бою. І Авдіївка – це те місце, де вирішується, ну, що вирішується на полі бою. Якщо ми говоримо там про економіку або про ще якісь справи, да, звичайно, там ми можемо говорити про партнерів, ми можемо говорити про якісь процеси, які відбуваються е, в Європі, а це питання, які вирішуються на полі бою. Все буде залежати від ресурсу, який в нас буде, від е, вміння наших командирів, від стійкості наших бійців і від ну, помилок наших противників. Тому будемо сподіватися, що ми виконаємо свій борг до кінця і Авдіївка залишиться за нами.
А, як ви прокоментуєте сьогоднішні удари по аеродромах під Луганськом і Бердянськом? Відомо зараз про дев'ять знищених гелікоптерів, склади, систему П П О. Наскільки це серйозні втрати для росіян? І що це значить, що це, як це характеризує нас, українські сили спеціальних операцій?
Ну, сили спеціальних операцій вже реально заявили офіційно про те, що да, дійсно було знищено, тому ми вже можемо говорити про це як про факт підтверджений. Якщо до цього ми там думали, да, да, ні, ні, ніхто не бачив, то зараз можемо говорити. Це дуже важливо. Гелікоптери – це серйозна зброя на цій війні. Я пам'ятаю, як ми тільки починали прориви на Запорізькому напрямку, і там один гелікоптер міг, ну, вибачте, батальйон стримувати на дальності, там висіти до восьми кілометрів, будучи не в зоні враження і не давати можливості пройти нашій техніці. І таку кількість знищити – це серйозний, і на такій дальності це серйозна заявка, і серйозний прорив, і це і навіть П П О. Ну, з моєї точки зору, це такий оперативний рівень, ціль оперативного рівня, яка дійсно може вплинути на деякий час на хід подій на одному з напрямків. Це серйозно.
Добре, давайте я вам ще одне питання. Тут просто глядачі теж хочуть приймати, брати участь. Світлана Бабяк, чи працюють з захисниками психолога, аби зняти їх напругу? Це повертаючись до попереднього питання. А мається на увазі, мабуть, ті військові, які з передової, прямо з окопів, приходять на відпочинок?
Е, ну, ми розуміємо, що у нас є офіцери з морально-психологічної там підготовки на, на передньому краї. В деяких частинах є служба військового капеланства, яка теж працює, вони також як психологи працюють і допомагають. Якщо ми говоримо про тих, хто е, повертається е, безпосередньо, то я думаю, в нас ще не розповсюджена повністю. Я думаю, це може бути якісь приватні практики або ті, за кого там, ну, безпосередньо якісь волонтери, але щоб це було на постійній основі, е, я думаю, що нема ще в нас таких, ну, якісь центри окремі відкриті, але щоб отак з усіма, хто виходить з поля бою, працювали психологи, я думаю, що такого ще нема.
А популярний блогер Арестович днями розкритикував дії влади в контексті контрнаступу, назвав нинішнє керівництво українське таким, що вже вичерпало межу компетентності, і закликав до проведення виборів. У відповідь на це рад, е, секретар Ради національної безпеки і оборони Данілов закликав не бруднитися меседжами акторів-розвідників, це я цитую Данілова, яких годує Еф Ес Бе. Як ви порадите працювати з інформацією на кшталт тієї, яку транслює Арестович, якщо от, виходити з порад Данілова?
Чесно, навіть не хочеться е, говорити і там обговорювати Арестовича. Е, ну, я думаю, що Данілов написав правильно, що потрібно. Він написав, там я теж читав цей пост, в нього правильні, я просто прокоментую правильні останні слова, що він сказав, що потрібно дуже серйозно ставитись до, скажімо так, проводити гігієну інформації, серйозно до неї ставитись і перевіряти її часу. Тому що якщо ми всіх блогерів подивимось такого кшталту, то вони сьогодні говорять одне, завтра зовсім інше, і післязавтра виправдовують те, що було позавчора, і воно часто між собою не в'яжеться. Тому потрібно слухати, по-перше, офіційних е, спікерів, а, е, звичайно, вони теж всі правди не розкажуть, або, як мінімум, не договорять. І тих людей, які безпосередньо знаходяться на полі бою, або в штабах, або ті, хто безпосередньо залучений, вони бачать реальну інформацію і, і порівнювати.
Але ті люди, які знаходяться реально на полі бою, часто теж дають таку інформацію, ну, протилежну зазначенням. Хтось каже, тут у нас в цьому районі все чудово, а хтось навпаки в цьому ж районі каже, що все пропало.
Для цього і потрібно порівнювати. Звичайно. Звичайно, потрібно порівнювати рівень залученості. Дивіться, солдат з окопу бачить все по одному, там командир він бачить більше стратегічніше, хтось там бачить по третьому. І треба бачити тих людей, які ви для себе вибрати, які вибрали, які можуть аналізувати і дивитися, хто що казав. От перед початком контрнаступу, там, е, як воно було, або там на початку війни, скільки це буде продовжуватися, або будемо ми в Криму, чи не будемо ми в Криму, і коли ця війна закінчиться. Якщо хтось каже, що війна закінчиться і називає точну дату, то точно його слухати не треба.
Добре, а як ви взагалі слідкуєте, фіксуєте зміни настроїв українців? Ну, починаючи, мабуть, з перших днів повномасштабного вторгнення, зрозуміло, що, наприклад, добровольців вже немає в тій кількості, як це було в перші місяці. А, а з іншого боку, у нас блекаути попереду, багато попереджень про те, що треба підготуватися. Е, наскільки, по-вашому, українці зараз здатні чинити опір? Я маю на увазі українців всіх і тих, які в тилу знаходяться, психологічно. Чи ви фіксуєте зниження або, навпаки, зростання сил для спротиву?
Ну, знаєте, що я бачу? Я <clears throat> таким чином намагаюся, от мені часто задають питання, коли я на ефірах там про мобілізацію. От, чи буде мобілізація, всіх, всіх цікавить, чи буде мобілізація. Багато хто не розуміє, що вона і, і так іде, і вона буде продовжуватись. І я коли кажу, що ви не питайте, чи буде, всі намагаються себе втішити тим, що а, до мене не дійде. Я кажу, що дійде до всіх, краще готуйтесь. Готуйтесь, що коли до вас прийде повістка, ви були готові. І, можливо, і у вас там зараз почнуться коментарі, починають писати, та ти своїх дітей туди відправ, там, своїх братів туди відправ, там, е, батьків своїх відправ. Я зразу кажу, в мене всі брати воюють, діти в мене ще малі, коли виростуть, вони свій будуть виконувати свій обов'язок. Батьки вже старі в мене, тому, тому всі, хто в мене можуть воювати, всі в мене воюють. І до чого я веду, що люди вже втомилися, і вони от на саме слово мобілізація, ви правильно кажете, що ті, хто хотіли, вони вже пішли. І зараз категорія в більшості людей або яка не може, або яка не хоче. І от вони оце підігрівають суспільство і е, розповідають про те, що це там влада така, що заставляють іти їх іти, вбивати, там воювати. І це дуже погані настрої, і, звичайно, їх з ними потрібно боротися, тому що, ну, ті не витягнуть тільки ті, хто зараз на полі бою. Потрібно, щоб вся країна консолідувалась, і кожен на своєму напрямку, де може, хто може на фронті зі зброєю. Просто сидіти і чекати, поки хтось зробить за них роботу, так не піде. Можете писати, там, говорити, думати, але я скажу так, що швидко війна не закінчиться, і вона буде стосуватись кожного в той чи іншій мірі, і кожен має зробити максимум. Від кожного залежить, наскільки швидко ця війна закінчиться. Це факт.
Я не знаю, можливо, не професійне питання з мого боку, але я ж закликав глядачів ставити свої. Олег Вау пише, чому Арестович не в Зе Ес У? На, е, насправді, ну, це питання не буквально про Арестовича, просто є багато людей з е, досвідом військовим, е, і вони мають, е, можливо, навіть, ну, там не, не посади, да, звання мають, але вони дають коментарі, виступають, е, там, пишуть блоги е, і не воюють. Ну, питання назріле, воно існує. Чи є у вас якась загальна, можливо, відповідь?
Ну, потрібно підходити до кожного окремо. Ну, в кожного може бути своя причина, я не знаю. Хтось близький до влади, комусь хтось потрібен владі, в когось, я не знаю, троє дітей, в когось там, ну, наш є декілька, скажімо, підстав, по яким людина не може піти в армію. Тому хтось уже за віком старий, до прикладу, і хтось знайшов якусь причину. Тому тут потрібно по кожному окремо говорити, чому отак от в цілому відповісти, це нереально. Чому? Ну.
Індивідуальний підхід. Добре. Ну, давайте я вам подякую на цьому за цікаву розмову. Дякую вам.